Всім доброго ранку. Ось уже розколупали наш москвич. Зняли заднє колесо. Уже я його зняв, не буду я показувати, як я його вже знімав. Ну, вам знадобляться такі інструменти, як отакий ось ключ і труба. Для того, щоб відкрутити оці гайки, які знаходяться ось тут, ось бачите, на ступиці. Один болт як провалився туди, один. Оце ось таке. Для того, щоб зняти колесо, вам потрібно що зробити? Підкласти правильно дрова. Тут в залежності від того, скільки ви хочете зняти колесо, одне чи два. Якщо вам потрібно два, то ви підкладаєте на одну сторону, підкладаєте зразу дрова, тоді спускаєте колесо, стравлюєте воздух отсюда, і знімаєте шапочку і стравлюєте воздух. Нажимаєте сюди і стравлюєте, доки він повністю не стравиться. Ну, без того, ну, якщо не придавлювати його, просто стравиться. І потім берете ось таку трубу і знімаєте його із ступиці трубою. Так от, од ресори так от, так придавлювати або, ну так. І трубою його з двох сторін отак знімаєте. Тільки потрібно обов'язково, бачите, підібрати такі дровини, щоб по висоті були вони. Зразу отак під ресори їх підкладаєте, ось. Ось отак під ресори. І тоді можна буде зняти колесо без домкрата. А то є такі випадки, коли домкратом тут, ну, немає на машині, наприклад, виступа вже або поодламувались, або ще бувають всякі випадки, або збили десь об пеньок, або щось таке. Ну, в общем, немає як поставити домкрата. Якщо ви поставите під поріг, ви вигнете всі пороги, повиламуєте. А так, тут під ресори поставили дровцята і все. І спокійно зняли ось колесо. Обов'язково пам'ятайте, що труба повинна бути довгенька така, тому що там може бути вже настільки зажаті оці гайки можуть бути, що його дуже важко зрушити. Це треба, щоб було хороше плече таке, щоб його можна було крутнути нормально. А то я сьогодні почав крутити, а воно такий скрежет. Добряче вже гайки там в'їлися, крутились туди у ступицю. То мені довелося там прикладати зусилля, щоб його открутити.
Ну і звісно, якщо вони ж, бачите, ось покрашені, то воно там ще й фарба його трохи держить. Ну там фарба воно не незначне там зусилля треба, щоб. Ну це ось я вам так показав, як можна зняти оці ось колеса. Ну це заднє колесо. Переднє ви так не знімете. Це задні колеса, тому що тут ресори є. Бачите, можна під ресори поставити, там незручно під переднє колесо просто. А от отак от можна його зняти, це колесо. Ну тоді вже назад вже ставить, звісно, вам знадобиться домкрат. Ну, тут сама загвоздка в тому, що вам ніяк добратися, коли надіте колесо, до ресори. А так ви можете під ресору вже, якщо зняти колесо, там є такі домкрати, з якими незручно ставити отак, піднімати машину, там дешеві домкрати такі. І ніяк добратися, коли надіте колесо, і нема підставки під домкрат. Ну от, оце я вам показав такий випадок, як можна от без домкрата фактично зняти колесо. А вже потім ви звичайним ручним домкратом, то вже такий, що з ручкою, що знизу можна під підвіску ставити під задню. І тоді його піднімати. А це простий у мене домкрат такий. Я не буду вам його показувати. Це треба ще його шукати іти. Я хотів просто показати, що як можна зняти оце от колесо без домкрата. Всім дякую за перегляд.